Comment ça va, глядачі, усім ELEWEMM. Ну, одразу ж поясню для досить лінивих людей, щоб додивитися до кінця. А в мене вийшли ось такі вироби, тобто я в ці болтики, гвинтики, я проробив такі рукоятки. Я просто перевіряв технологію. Мені просто треба її розробити і довести до логічного такого завершення, щоб кожен міг відтворити в себе вдома, а загалом, щоб я теж міг створити, тиражувати деякі, ну, такі незамисловаті деталяхи. Але проте вони мають бути досить міцними, дешевими, і щоб їх легко було створювати. Оце я і все це, оце, що виробляю, я для, саме за, для того, щоб досягти тієї мети, і роблю. Тому, як зроблю, зніму відоси, покажу усі нюанси, а наразі фільмую а, проміжні етапи. І що тут проміжного? Тобто, ну, вже, мабуть, ні для кого не секрет, що можна взяти а, звичайно, епоксидний клей, епоксидну смолу, поліефірну смолу, хоча б за неї не знаю, не перевіряв. І додати туди або кукурудзяний крохмаль, або картопляний. Я додав картопляний. Ну, інші спеції вже за смаком, типу барвників, якщо вам треба щось підкрасити, якийсь колір отримати. Але в цілому те все, що я проробляю, я перевіряю технологію, і вона дійсно працює. Тобто раніше я просто заливав і під вібро, на віброплатформі це все встановлював, і воно більш-менш нормально виходило. Але мені це досить сильно не подобалося, все ж таки багато залишалося. А тут, бляха, такого ні, це крутезна річ насправді. І якщо що, то я наразі просто як матрицю використовую пластилін, але все ж таки вже задумався над тим, як зробити і якісну матрицю, типу матрицю Пуансон, а тепер речовина для того, щоб її запресовувати, туди в мене є, бо я, бляха, перевірив, воно крутезне, воно досить міцне і, і скажімо так, піддається після обробці і, і ну так, не, не ламається від, ну, якщо молотком вдубарити, то, звичайно, воно, мабуть, і вб'ється, але ж все ж таки усюди є свої нюанси. Але для такої мети, як я собі встановив, ну, якраз сто відсотків підійде. Тож, якщо комусь це було е, взагалі дізнатися про таку штуку доречним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а просто повмикайте, що я там і як роблю.
Взагалі, щиро вдячний, що ви досі це все дивитеся. Subscribe, глядачі, subscribe, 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 subscribe. Всім ELEWEMM, дякую.
Хоча саме це не цікаво. Тож, get to the point. Якщо взяти а, у вже змішану епоксидну смолу, тобто компонент А, компонент Б вже, Б вже змішали, вже розболтали, там купа бульбашок утворилося, воно таке все таке страшне. Додати або туди барвник, або у крахмал, ну, раджу, мабуть, все ж таки у епоксидну смолу додати барвник і додати потім крахмаль. Я додав один до одного. Ну, можливо, я б не додавав би один до одного, гадаю, тут за смаком, але просто я дивився, коли ця субстанція перестане ліпнути до рук, і це стане чимось таким схожим на пластилін. Одразу попереджаю, робіть це все в рук перчатках, або все ж таки момент у тому, що та штука на руках якийсь такий ліпучий клей залишає, але до рук не приліпа. Тобто липучість там є, я ще розумію, що якісь властивості крахмала йдуть там якусь хімічну реакцію, але якийсь момент воно дійсно ліпиться як епоксидний пластилін, тобто можна обліпити якусь форму, можна заліпити щось, але це значно дешевше, ефективніше. Ну просто, якщо один до одного, то сто грамів епоксидки, наприклад, там за сто гривень епоксидного клею, змішати з ста грамами крахмалю, я не знаю, скільки там він коштує, гривень тридцять. А от, тобто у вас за сто тридцять гривень двісті грамів цього, цього пластиліну. А якщо просто купувати там, ну, ту холодну сварку, наприклад, то тут... Але про властивості я не можу нічого зараз сказати, чи боїться воно води, чи не ліпне, чи ліпне. Гадаю, що води все ж таки побоюється, бо це крахмал. Я ще буду перевіряти, але якщо для якоїсь такої скульптурної, декоративної, або як у моєму варіанті отримання спеціальних там тиражування деталях деяких, незамисловатих, але ж все ж таки тиражування, то такий рецепт досить класно себе зарекомендував, дуже раджу, ну просто клас. Мені, мені сподобалася технологія. Я розумію, що якби це за нормальних умов, з нормальною матрицею, з нормальним пуансоном, і взагалі не був я такий лінивий пришелепкуватий, можна довести технологію до вконче класного результату. Тому беріть, робіть, експериментуйте, а я теж паралельно експериментую і якось вже в майбутньому покажу, що в мене вийшло, до яких висновків я дійшов, тобто поділюся своїми рецептами. Ну, бо а чому би і ні. Тож усім привіт, бувайте, ELEWEMM!